Все є в тобі, що по світу шукала.
Що робити, коли все дістало? Почну, перш за все, з поганої новини. Якщо вас все дістало, якщо у вас повна апатія, у вас немає сил, але ви нічого не робите для того, щоб це змінити, то ви не задовбались. Реально, не брешіть собі. Людину із здоровою психікою мотивує дуже сильно мрії. Мрії і цілі, в які ці мрії потім перетворюються. Але де ви бачили в наш час людину з здоровою психікою? Тому я, як людина з потріпаною психікою, і в мене є відчуття, що ви на мене трохи схожі, починаю рухатися в той момент, коли фізично відчуваю, що все пропало. Та коли я розумію, що те, що я любила, те, в що я вкладала сили, час, гроші, може зникнути реально прямо зараз. І тоді в цій предсмертній конвульсії я починаю рухатися. Але ж це ненормально. Якщо ми з вами ще не знайомі, давайте зробимо це. Я Оля Цибульська, артистка, українська співачка, як це модно сьогодні казати, інфлюенсерка, авторка книги, людина, яка любить життя. Мені 38 років, у мене є сім'я, чоловік, син, у мене є книга, яку я написала, «Цвіти про любов до себе». Я постійно навчаюся, проходжу різноманітні курси, обожнюю читати, роблю це з 2 років. І мені здається, що до сьогоднішнього моменту набралася достатньо досвіду для того, щоб ділитися ним із вами. Бо мені здається, що досвід – це те, що не купиш за гроші, і, до речі, на курсах різних не купиш, його можна тільки прожити. А мені для вас не шкода. Досвіду дуже багато. До речі, можна тим досвідом якось виправдати мої зайві кілограми чи ні? Досвід різний, від дуже класного до боже збав. Оце мій такий буде YouTube щоденник. Я тут буду викладати свої думки, викладати якісь свої рефлексії, ділитися якимись своїми переживаннями, досягненнями, усвідомленнями. І я вірю, що ці речі можуть комусь із вас допомогти. Якщо вони врятують хоч одну людину від складного якогось емоційного стану, я стану щасливішою. Єдине, як людина 30+, яка може собі це вже дозволити, я дуже попрошу вас підписатися, поставити лайк, натиснути дзвоник. А що там ще роблять? Ну, зробити все максимально, щоб ви могли коментувати це відео, ділитися ним, писати свої враження, тому що якщо вам це не подобається, то мені вистачить наглості показати вам на двері і казати: йдіть геть з мого каналу, бо тут тільки ті, хто вміє обмінюватися любов'ю. Боже, якийсь. Так що там по апатії, відсутності сил на зміни. Зараз дуже модний тренд носити своє тіло по різним спеціалістам, по різним коучам, розкривати свої глибини, виливати свої болі. Але мені здається, що дуже важливо кожному із нас розібратися і вміти допомогти собі самому. Тому що коли ти себе відчуваєш, коли ти себе добре розумієш, ти можеш відслідкувати момент, коли тобі дійсно треба звернутися до спеціаліста, а коли вистачить просто класного вечора із кавою. До речі, чи чаєм, я сьогодні чай п'ю, та з чого? З лопуха, заспокійливий. 30+. Поради про життя ллються звідусіль. Їх зараз дуже багато у соціальних мережах, на різних практикумах, але, як показує мій власний досвід, в певний момент ми ходимо і шукаємо людину, яка десь там чарівну таблетку чи чарівну якусь пораду, яка тако залється всередину і все зразу полікує. І швидше за все ви зустрічали класних людей, дійсно справжніх професіоналів, просто ви не бачили ту таблетку і не чули ту пораду, тому що у вас не вистачало досвіду, не вистачало якогось духовного розвитку вмістити цю пораду в себе, та? Не вистачало отут резервуару. Розкажу про себе, якось я Прийшла до психолога Міхміха, ми з ним познайомилися на фабриці, потім зустрічалися вже в такому зрілому, свідомому віці. І я йому кажу: Міхміх, така, запікайтеся. В мене період життя, коли відпадають люди, ті, яких я вважала справжніми друзями, ті, з якими я була готова і в вогонь, і в воду, куди завгодно, ті, з якими я розділяла різні моменти. І зараз вони дуже сильно змінюються і в моїй команді, і в моєму близькому оточенні. Може, мені на безлюдний острів? <laughs> Міхміх сказав, так ти вже на безлюдному острові, ти вже лишаєшся сама. Тому що в момент, коли ти вирішуєш змінити своє життя, коли ти вирішуєш зовсім інакше дивитися на речі, на обставини, на себе, на проблеми, на ситуації, люди навколо тебе сипляться. Так. Тому що сміливість жити так, як ти хочеш, і так, як ти відчуваєш, зносить все і всіх навколо, хто на це не здатен. Повірте мені. Тому в якийсь певний момент я зрозуміла, що мені потрібно навчитися самій собі допомагати, з самою собою розмовляти і робити це максимально відверто, щоб не прогавити той момент, коли треба екстрена допомога. Так я опинилася в березні 22-го року в психіатра. Я про це, до речі, писала в своїй книзі «Цвіти. Як полюбити ту, що в дзеркалі». Я прикріплю посилання під цим відео, і я запрошую вас прочитати цю книжку, тому що вона не тільки увійшла в топ-5 книг про ментальне здоров'я, вона дійсно багатьом дівчатам допомогла розібратися в собі. Найчастіше зміни в житті, як на мене, починаються в той момент, коли ти дійсно по-справжньому боляче падаєш дупою об землю, коли в тебе все ламається, коли ламається все всередині, ламаються всі опори, на які ти спиралася, і ти не знаєш, як рухатися далі. І оцією ж самою дупою чітко відчуваєш, що далі бути багатостраждальною тюлькою невигідно, тому що ті люди, які тобі допомагали, вони вже задовбалися, так, і це досить токсично постійно просити про допомогу. Плюс в тебе немає сил вже нити. Більшість знайомих внесла тебе в папку токс, який не бере слухавку або вигадує якісь моменти, чому вони не можуть з тобою зустрітися, чому вони не можуть там приїхати в це місце, чому вони не можуть тебе підтримати. І це дійсно по-справжньому напружує. Бо бути дорослим – це про віддавати, це про переливати свою енергію іншим людям, а не постійно їсти, відкривши рота, розумієш? Прямо зараз буде доросле завдання. Дітей заберіть від екранів, навіть тих, кому 40+, і 30+, і 50+. Я запрошую вас сьогодні йти вулицею, гуляти торговим центром, я не знаю, парком, селищем, містом і посміхнутися просто так 5 абсолютно незнайомим людям. Я розумію, що в маленьких містах це зробити складно, бо сама з такого, так? Але спробуйте це зробити просто так, поспостерігайте за своїми емоціями, за своїми відчуттями і за тим, що буде литися до вас від людей, яким ви просто так подаруєте посмішку. Напишіть обов'язково про це в коментарях під відео. Тримаю оцей чай і прошу вас взяти ручку і записати собі на лобі, а краще якимось маркером, який не змивається. Зміни в житті починаються в той момент, коли ви всі сили, витрачені на страхи, на сумніви і на заздрощі іншим людям, починаєте витрачати на свої мрії. Почули?
Переслухайте ще раз. Насправді моя доросла мрія, щоб люди перестали боятися одне одного. Ну, тигр не боїться тигра. Можуть бути конфлікти, різні питання там, але принципово тигри люблять тигрів. І дуже хочеться, щоб людей було рівно те саме. Я вірю, що зміни починаються тоді, коли ви хочете цих змін всім єством. Ми часто не мріємо, не загадуємо бажання, бо боїмося, що це не збудеться. Ми дуже часто чекаємо на ці зміни, щоб хтось дорослий прийшов і щось зробив за нас. І навіть того дорослого боїмося попросити, тому що раптом він відкаже. Ми забороняємо собі загадувати бажання, ми забороняємо собі спілкуватися з незнайомцями, ми забороняємо собі виходити з зони комфорту. Це заїжджена дурна фраза, але ми забороняємо собі це зробити, таким чином вбиваючи всі «хочу» і перетворюючись просто на дерев'яний стіл, а не на людину. І таким чином ми блокуємо в собі всі емоції, всі бажання і перетворюємося із чудового створіння, яке відчуває, яке надихається, яке може змінювати все навколо себе, перш за все в собі, на якусь, не знаю, табуретку. Мені від цього сумно. То якщо ви не хочете чогось від щирого серця, якщо ви не хочете цього по-справжньому, по-дитячому, не ставте собі запитання, чому в мене нема стосунків, чому я не заробляю гроші, чому в мене не змінюється робота, чому в мене не збуваються мрії. Відповідь в мене одна, дуже жорстка, дуже така тривіальна, дуже пряма, тому що ви цього по-справжньому не хочете. Ви не хочете цього життя. Все, що ви хочете, це по-справжньому страждати. Вам комфортно в цьому стані знаходитися. Це неприємно, неприємно визнавати. І я сама, коли зрозуміла, що я в цьому стані, відчувала таку гавняху в себе всередині на душі. Але зрозумійте, що дитинство – це певний період, і воно закінчилось. Ви тепер для себе Святий Миколай, я не знаю, ви для себе чарівник, ви для себе фея, ви та людина, яка може щодня, хоч потрошки, хоч на один крок, хоч на 10% змінювати щось від думок до дій, від дій до мрій, від мрій до цілей і до планів. Мотивує чи ні? Мене так. В дорослому віці відчувати і давати треба вчитися заново. Давати в дорослому віці дуже складно, тому що треба найчастіше давати із пустоти. Там дефіцит і самій треба, правда? Тому є дві емоції, які допомагають налаштувати цей процес. Мені особисто точно, зараз я ними поділюсь, тільки варення з'їм. Абрикос, алича. Емоція радості. Це завжди про напругу і про рух. Це завжди про віддавати. Це про радість зустрічі з незнайомцем і випадкова усмішка для нього. Це про ой, яке класне небо, боже, яке смачне варення, який класний чай. Це про вміння радіти тому, що з вами відбувається, тому, що ви створюєте самі. Перш за все, прошу вас фіксувати такі радощі невеличкі в нотатках, писати їх від руки краще, а не в телефоні, тому що так ви навчите свій мозок запам'ятовувати, а потім ця звичка ввійде в вас, якщо. <laughs> Класний коханець.
Емоція задоволення – це про отримувати, це про присвоювати. Не ви сьогодні красива, ой Боже, це я спішила на роботу. Не ви класно робите свою роботу, а, ну сьогодні в мене поганий настрій, я взагалі я буваю краще, а про те, щоб насолоджуватися усім тим, що на вас ллється. Звичайно, хорошим і вміти тримати на дистанції тих людей, які вас дратують і які псують вам настрій. Повірте на слово, це працює. Емоції насолоди теж фіксувати в нотатнику рукою, доки не навчитеся робити це серцем. Запам'ятай, вчинки із серця, результати із голови. Нічого не переплутай, і тоді будеш почуватися набагато краще. На сьогодні все. Я дуже дякую кожному, хто подивився це відео. Мені було приємно. Я забрала собі класну енергію і сподіваюся, що поділилася з тобою радістю. Пишіть коментарі, пишіть свої думки, свої рефлексії. Я все читатиму, і це допоможе мені обирати теми для наступних відео. Ваша Оля Цибульська. Цьомаю. Увага громадянам! Це не психологія, не психіатрія, боже збав, не коучинг, це просто мої думки, якими я ділюся з вами. Я Оля Цибульська. Запишіть собі. І на завершення до слова запрошуються усі експерти, які точно знаються на апатії, на моментах, коли руки опускаються, пережили це і мають чим поділитися. До забави в коменти.